Вітаю всіх! Сьогодні буду пересаджувати перець у відкритий ґрунт. Рослинки мають бути добряче загартовані. Така погода, як цього року, їх загартувала. Наступне, температура ґрунту має бути хоча б 14 градусів. Ну і в повітрі має бути 18, 16, 17, але не нижче. Дивлячись на сьогоднішню погоду, в нас сьогодні 12 градусів. Трохи занизька температура, але я подивилася, коли мої висаджені кабачки ростуть у парнику і там температура ґрунту 14 градусів, тому для своїх перців так само буду робити парник, адже виходу немає. Дивитися на погоду до кінця травня, вона теж буде така коливатися, то буде холодно, то трішки буде тепло. Ну, а рослинки вже просяться на волю. Якщо вони будуть в тих горшках далі рости, вони постаріють і не будемо мати належного врожаю. Тому покажу, як саме я буду висаджувати, що буду давати в ґрунт, в якому стані мої рослинки. Перець я вирощую як із закритою кореневою системою, так само і з відкритою. Ось тут зліва в мене весь висаджений з відкритою кореневою системою, досить гарний перчик. А тут в стаканах, таких по 300 мл, а також в стаканах з рукава. Це маємо закритою кореневою системою. І ось саме в такі стакани з рукава я зразу висаджувала по насінині, не пророщувала ніде і бачу гарний результат. Тому, якщо дехто писав мені, що треба перчик спочатку сіяти в маленькій ємності, тоді розпіковувати, він так краще росте. Я з тим не дуже погоджуюся. Якщо дати йому досить хороший, гарний, родючий, пухкий ґрунт, посадити по насінині, він буде прекрасно ріс, не буде приторможувався в рості і буде мати ось такий результат. Це є гібрид. Ну, а тут маємо сорти. Ці сорти були розпіковані. Я не дуже їх підживляла, тому що дивилася по погоді, було досить холодненько, ну а щоб перці дуже не росли, добрив таких їм дуже не давала. Єдине, що підживляла комплексним добривом 18, 18, 18 з магнієм, а також антистресантом, для того, щоб рослинки нормально переносили перепади температури. Покажу, як виглядає коренева система. Якщо, наприклад, візьмемо ось такий перчик, і якщо дивитися, вона ще й не дуже оплела ґрунт, так що досить нормально перець росте. Ну, але вже бажано його висаджувати на постійне місце. Тепер ще по перцях. Якщо, наприклад, перці в мене вже виростають величенькі, і ось тут саме таке розгалуження в них відбувається і з'являється так звана корона квітка, я її завжди обриваю для того, щоб мати потім гарний великий врожай перців. І так роблю на кожній рослині. Ось, наприклад, покажу на такій рослинці. Тут досить чітко видно, тут навіть з'явилося дві таких квіточки, я їх дві буду теж прищипувати.
Деякі городники рекомендують коронну квітку прищипувати після того, як рослинки будуть висаджені вже на постійне місце через тиждень. Але так як вони перевалюються, не травмується коренева система, тому можна це зробити і зараз. Наприклад, якщо я буду пересаджувати перець з відкритою кореневою системою, то для того, щоб для рослинки не було стресу, то таке прищипування на таких перчиках зроблю через тиждень. А на даних можна і зробити зараз. Так само, коли потім перці вже будуть рости, отут будуть з'являтися пасинки, я їх обов'язково прищипую, видаляю для того, щоб покращити врожай даної рослини. Вирощуючи вже не перший рік перець, я цікавлюся, як інші городники його садять, що дають в лунку, які застосовують добрива. Адже тут можна використати суто органічні добрива, можна тільки мінеральні, а можна поєднати органічні з мінеральними. І мені подобається третій варіант. Я завжди поєдную органічні добрива з мінеральними, і є від цього прекрасний ефект. Але тут треба взяти до уваги, якщо, наприклад, дають суперфосфат в лунки, але суперфосфат одинарний має гіпс, а гіпс блокує розвиток кореневої системи перцю. Він підходить для помідорів, для баклажанів, але ніякому разі не для перців. Тут треба використати або суперфосфат подвійний, який не має гіпсу. Так само, використовуючи те чи інше добриво, треба дуже уважно читати його інструкцію. Я буду застосовувати таке добриво, як Екоплант. Воно якраз підходить для перцю, його можна вносити як із осені, а так само можна вносити і зараз навесні. Це органомінеральне калійне добриво з високим вмістом калію і без хлору. Головна діюча речовина якраз саме калій, і його може бути від 28 навіть до 34%. Воно міститься в легкодоступній для рослин формі. Також є фосфор, є магній, є сірка, є кальцій, залізо, бор, цинк. І завдяки застосуванню зростає стійкість рослин до низьких температур та для посухи. А також збагачується добриво рослини корисними мінералами. Воно ефективне на кислих ґрунтах та слабокислих ґрунтах. Якраз в мене тут ґрунт трішечки кислий, це добриво чудово підійде. Дається його 30 грам на метр квадратний або 2 кілограми на сотку. Ділянка під перець була переорена ще з осені. Серед зими я вносила тут попіл, заробляла його в ґрунт для того, щоб його трохи розкислити. Ну а тепер буду давати основні добрива. Отже, даю спочатку добрива Екоплант. Можна його розсіяти, я буду давати в лунку, невеличку жменьку.
Ось таке маємо добриво і так таку жменьку в лунку. Також вношу таке добриво, як Агролайф, воно органічне, до складу входить три важливі елементи – азот, фосфор і калій. І буду давати його десь так 25 грам на посадкову ямку. Воно дуже корисне, тому що це добриво виготовлене шляхом біологічного ферментування компосту з курячого посліду та ще й з додаванням необхідних компонентів мікроелементів. Воно не містить хлору, добриво пролонгованої дії і за рахунок високого вмісту малорозчинної форми азоту, воно органічного походження забезпечує рослини необхідною кількістю поживних речовин протягом 1-2 місяців. Заробляю добрива в ґрунт, а тепер беруся до висадки своїх рослин. Як бачимо, гарна коренева система, і рослинки я дуже не заглиблюю, перець цього не любить, а так як він ріс у цих стаканах, так само його саджу в цю посадкову ямку і злегка загортаю зверху ґрунтом. Перець з розсадного стакана розрізаю ножицями, не пошкоджується коренева система і він так гарно буде продовжувати ріст. Рослини не підливаю, земля досить зволожена, це не потрібно робити. Буду підливати в міру, тому що ночі ще холодні, а якщо буде ще підлитий ґрунт, то рослинка буде набагато холодніше. Пройшла одна доба, вимірюю температуру ґрунту і, як бачимо, вона поза 14 градусів, а це нормально, при такій температурі перець буде продовжувати свій ріст. Все це завдяки тому, що я зробила парник і накрила не тільки агроволокном, та й плівкою. Під самим агроволокном перець так рости не буде, під плівкою створюється набагато більше тепла. Це слід врахувати. І ото будемо надіятися на гарний його ріст. Хто ще сумнівається, чи висаджувати зараз перчик, чи ще чекати кілька днів, можете сміливо так зробити, якщо маєте можливість створити собі такий парничок і накрити його ще й зверху плівкою. Дякую всім за перегляд, бажаю всім мирного неба, спокою душі, вдалих посівів. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!